Олександр Черкаський проживає на п'ятому поверсі будинку по вулиці Жовтневій, 74, що поблизу зупинки площа Зигіна. Саме тут сьогодні опівдні сталася пожежа.
Побачив, дим іде у квартиру, у комнату.
Очевидці розповідають, побачили дим, який валував з балкону, і одразу зателефонували на номер 101.
Я проходила мимо, живу в сусідньому домі, і побачила дим. Визвала скору, визвала пожарну машину. Ну, їхала пожарна машина дуже довго, тому що немає заїзду ні з цієї сторони, ні з тієї сторони. Прийшлося об'їжджати їм через три вулиці, щоб сюди попасти.
За інформацією, наданою управлінням Держслужби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області, дзвінок з повідомленням про пожежу надійшов від мешканки квартири, яка горіла. Внаслідок пожежі, говорять лікарі, ніхто серйозно не постраждав.
Проблем немає там наверху. Постраждала жіночка, ожог маленький пальчик. Все. Ну, диму надихались, да. Там більше диму було, ніж огня.
За попередньою версією, говорять рятувальники, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем мешканцем квартири, яка горіла. Внаслідок загорання пошкоджено балкон та речі, які там знаходилися.